Інтерактивну підлогу тепер має інклюзивно-ресурсний центр. Працівники закладу кажуть, давно мріяли про її придбання для вихованців. Допомогли у цьому представники благодійної організації «Місія вісім два три». Окрім підлоги, вони привезли ще деякі речі. Детальніше в сюжеті.
Математика, так.
Так. О, є.
Ага. А туди. І слідуючий. Справа.
А тепер...
А як?
Місія вісім два три – це благодійна організація, заснована в Сполучених Штатах Америки, але реалізовує проєкти в Україні. Вона допомагає діткам, які мають певні проблеми чи потреби. Дуже потрібні речі її представники подарували Коломийському інклюзивно-ресурсному центру.
Команда нашого центру мріяла про інтерактивну підлогу. І вона в нас нарешті вже з'явилася, дякуючи громадській організації «Місія вісім два три». Крім цієї підлоги, нам закупили ще два кулькові басейни, закупили дуже багато дидактичного матеріалу для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами та спортивний інвентар. І ми вирішили, що ми подаруємо ці басейни першому ліцеї, дев'ятому садочку, спортивний інвентар для чотирнадцятого садочка, для шостого ліцею і спортивний інвентар для восьмого ліцею, тому що саме у цих закладах дошкільної і загальної середньої освіти навчається багато дітей на інклюзивній формі навчання.
Інтерактивна підлога дуже корисною буде для діток з аутизмом, продовжує Людмила Михайлова. Але іншим вихованцям інклюзивно-ресурсного центру буде в нагоді. Вона має понад сто п'ятдесят різноманітних програм для розвитку та розваг.
Це підлога, де закачано сто шістдесят п'ять різних програм, різних вправ на увагу, сприймання, мислення. І діти, включаючи її, тобто використовуючи руки, ноги, з'єднуючи там детальки, роз'єднуючи, щось ловлять якусь комашку, виконують приклади, вона підлога співає, говорить, розумієте. Тобто для дітей, ну, це дуже круто, навіть ми дорослі з понеділка в захваті почуваємося себе як дітьми, коли працюємо з цією підлогою.
Вартість цієї інтерактивної підлоги сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Власне, її особисто приїхали подарувати засновник та президент місії вісім два три Шон Солвін і президент місії в Україні Тарас Савчук.
Все є. Дві грядки ми захистили.
Ми працюємо в Україні вже двадцять два роки, і головна мета нашої організації – це піклуватися про дітей з потребами.
So uh, we have been working here in Ukraine for twenty-two years. Ми працюємо в Україні вже двадцять два роки. And uh, the main goal of our organization is to care for needy children.
Спочатку допомагали сиротам, тепер дітям, які мають певні проблеми, соціалізацією і тим, хто постраждав від війни.
Сироти. Сироти. Mm-hmm. And uh, then we expanded, we grew our work, and we began to work with uh, socially underprivileged children, poor children.
Коли ми почули, що інклюзивно-ресурсному центру потрібна допомога, то вирішили допомогти. Сподіваємося, що наша співпраця продовжиться.
І потім
Пані Людмила звернулася до нас з проханням і написала такий проект з кошторисом, що потрібно для її центру інклюзивного.
І наші спонсори, ну, вони розглянули це і ну, дуже швидко відреагували. І тому ми зараз тут і дуже раді, що ми взяли участь в цьому проєкті. Схожий центр є в територіальній громаді села Підгайчики, тому ми плануємо щось подібне зробити для них. У нас є невеличка база, яка розташована в селі Підгайчики. І вже заплановано цього року ну, близько п'яти таборів. Ну, в основному це будуть діти, які постраждали від війни. Ну і, можливо, декілька таборів буде для дітей-сиріт.
Інтерактивна підлога залишиться в інклюзивно-ресурсному центрі, а от інші подарунки вже в різних закладах освіти, де виховується і навчається найбільше дітей з потребами.
У нашому закладі є четверо інклюзивних дітей, троє з них є в одній групі, і ми дуже вдячні цьому благодійному фонду і Людмилі Михайлові, що вона це все зуміла організувати. Ви знаєте, для таких інклюзивних дітей це дуже потрібно, тому що ці діти є особливі, наші дітки, і вони потребують особливої уваги, і, звичайно, матеріальне забезпечення ще поки що трошки у нас хромає. Але надіємося, що з допомогою ще фонду будемо будемо мати ще не один такий подарунок.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гращук для подій телеканалу ен те ка.